Ну, він був справедливий.
Будемо мститися за нього, допоки на нашій землі є ворог.
Віталій Олійник, позивний Оскар, військовий, патріот, доброволець, захисник Маріуполя, який віддав своє життя за Україну. Його мати Лариса Олійник поділилася спогадами про сина, його дитинство, вибір життєвого шляху та останні дні. Змалку Віталій був наполегливим і цілеспрямованим. Він любив історію, географію, біологію та правознавство. У школі часто дискутував на уроках історії, доводячи свою думку.
Він був такий настойчивий, що задумав, то він і хотів зробити там чи досягнути. А так, взагалі, веселий, компаньйонський. Любив такі науки, як історія, географія, правознавство.
Патріотичні погляди хлопця формувались в родині.
Ну, у нас тато, тато такий, що він завжди розказував йому про москалів оцих, хто вони такі. А далі то вже все пішло по-своєму, як то кажеться. Сформовано в родині, ну, ще й сам так. Він у нас багато читав, він любив дивитися щось таке документальне про Україну.
До молитви! До молитви! Україну! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв!
Ну, він був справедливий, патріотичний. У тринадцятому році, коли вчився в Одесі, він вступив в «Патріот України». У вісімнадцять років він в Одесі був другого травня, ото в будинку профспілок теж. Вони там пішли, тоді він постраждав йому. Голову камінцем повредили, шрам тоді, тільки я бачила вже шрам, коли він приїхав додому. На Майдан їздив, ну, і ми це теж не знали, знали вже після. Він навчався Одеський університет імені Мечникова, геолого-географічний факультет науки про землю. І це йому допомогло, коли він пішов в Азов, вступив в Азов, він його в артилерію призначили. І він керував, командир гаубиці був.
Коли двадцять четвертого лютого рано він, дочка в поліції працювала, то вона по тривозі поїхала теж. Ми вже знали, що війна. Син написав, що почалася війна, що збирайте тривожні валізи, запасайтеся налічкою, пальним. І якщо що, то щоб їхати до заходу. Я йому написала, що ми нікуди не поїдемо, тому що ну, ти там, ну, дочка в поліції, ми не можемо, ми не можемо нікуди їхати. Потім зв'язку не було, він написав, що пропав зв'язок, що буде рідко виходити на зв'язок по можливості. І чекала кожного його дзвінка, кожної смс-ки. Я йому писала, що, ну, так як дивилась новини, що багато танків там. Він каже, що їх вже немає, ми все знищили. У нас все контрольовано, все добре. Це всі смски, все добре. Тоді двадцять п'ятого березня я йому написала, але відповіді вже не було.
Востаннє він зателефонував двадцять другого березня, привітав сестру з днем народження, передав вітання всім знайомим і запевнив, що в нього все добре. двадцять п'ятого березня він перестав виходити на зв'язок, а вже двадцять сьомого березня родина отримала звістку про його загибель.
двадцять сьомого березня зателефонувала патронатна служба, сказали, що він загинув. Віддав його удару.
Після загибелі Оскара його побратими розповіли про останні дні Віталія.
Слава нації! Віталій Олійник, позивний Оскар, надпотужна людина, що своїм прикладом надихає десятки воїнів йти до кінця.
Оскар був максимально веселий, життєрадісний, двіжовий друг для нас.
Після загибелі сина за останній бій написав дочці побратим, що був разом з ним, і розказав історію, що попрацювали дуже хорошо, спалив автопарк кацапський, виїхав з морпіховським дроном Все це знімав, записував, і з одної гаубиці це вони, це, бо економили снаряди, і оце вони зробили, спалили це все. А потім ще були на зустрічі з полоненими, і нам побратими тоді розповіли, що він ще знищив два спецнази Г Р У російських. Допомагав, носив їжу дітям і цим, що в підвалах сиділи людям, воду, їжу носив, допомагав. Вони ж кажуть, вони проросійські, він каже, ну вони ж теж їсти хочуть.
Сьогодні пам'ять про Віталія Олійника живе в серцях його родини, друзів і побратимів. Він віддав життя за Україну, вірячи в її майбутнє. Його історія – це приклад відваги, любові до батьківщини та самопожертви заради свободи.